Як ви бачите, платежі по IT-послугам, які легально зайшли в Україну, ну і те саме, та, такі як до війни. Хоча менше, ніж 2024. Бачите, тут було аж 1,88, а так. Ну да, IT, а якщо співставити з 2013, зросло, це IT, да, дійсно. І взагалі, якщо подивитись, бачите, це мільярд. Ну, тут перекриваємо цей мільярд, правильно? Да, перекриваємо. Так що, ладно, ГТС це не така велика трагедія, як про це говорять. Але валюту, яку знімають з карток, ну, це офіційно вважається подорожі. На практиці що це означає? Наші люди виїхали за кордон і з карток зняли валюту. З усіма обмеженнями, але знімають. В минулому році зняли 4,5 мільярда, а в цьому тільки 3,6. Ну, тут два варіанти. Гроші закінчуються, ну, щоб зняти, треба, щоб були ж на картці. Да, це, скоріш за все, впливає. Ну, я думаю, ще фактор немаловажний, обмеження впливають, да. До війни теж знімали, але бачите, ну, значно менше. Навіть в 2013-му все рівно більше знімали, чим, ну, просто в 2013-му та ж сама ситуація. Людина бере картку нашого банку, їде за кордон, кешує, кешує. Да, туристи приїжджали, але значно менше. Ну, це вважається по сальдо. Але туристів дуже мало. І як результат, туристи навіть те, що витрачали в Україні, ну, слабенько, слабенько. Ех, а зараз і оце впливає. От ці мінуси впливають. От вони якраз і формують мінус отут. Бачите? Тому що все-таки зараз дуже багато знімають валюти за кордоном. Дуже багато біженців. Тому в нас от сальдо експорту і імпорту послуг зараз від'ємне. До війни було плюсове. Ну, відповідно сказати, якщо заробітчани не будуть знімати або їм заборонять, да, мінуса не буде. Зразу говорю, не буде. Тому що, ну, а ті послуги, бачите ж, ну, мільярди ж приносять, да. А от наші біженці ці мільярди забирають. Що є, то є. Зрозуміли? Ну, така ситуація. Тобто у нас на сьогоднішній момент експорт-імпорт послуг, ну, якби найбільша проблема – це зняття валюти або вилучення валюти нашими людьми, які знаходяться за кордоном. От така ситуація. І ніяк це ти не виправиш. Ще те є. Так, первинні доходи тут завжди ми згадуємо, от бачите, оплата праці, сальдо. Але давайте ми спустимось трішки нижче. Бачите, все. Оплата праці. Беремо 2013 2 мільярда, 4,5 мільярда 2021, 2,73 24 і 2,18 25. Що ж, грошей менше? Менше. Ну, я так розумію, це пов'язано з тим, що велика частина заробітчан забрали сім'ї і зараз за кордоном. От якраз вони от вони тут сидять, о, бачите? <laughs> Отут.
Вони вийшло так, що заначки, які в них в українських банках, вони витрачають за кордоном. Тим самим витаскують, витаскують. Да, дійсно, ця тенденція на сьогоднішній момент вкрай негативна, що, виходить, заробітчани замість того, щоб переходити валюту в Україну,